Василина була старшою дочкою в сім'ї і, отже, була другою мамою для двох сестер та брата. Вона сама їх годувала, одягала, до школи відправляла. Мати була на роботі, батька не стало дуже рано. Залишилися дві жінки, одні з клопотами від трьох дітей. Численні родичі Васі навіть про її існування не здогадувалися, не дзвонили ні на день народження, ні особливо без приводу. Згадали родичі Васю лише за 15 років. Василина вийшла заміж за сильним коханням, і лише за пару днів до весілля вона зрозуміла, що зірвала куш. Чоловік не тільки цікавий і розумний, але й грошей не потребує. Своїх вистачає. Після весілля вони будували будинок біля моря. За 2 роки повністю його добудували, тоді й побігли родичі Васі до неї. Двоюрідний брат зі своєю дружиною та сином відрізнилися від усіх повністю. Вони приїжджали щороку і нічого не робили. Невістка не допомагала з прибиранням, а брат Сашка охороняв диван 24/7. Коли востаннє ця сімейка приїхала відпочивати за безкоштовно в будинок біля моря, все було гірше, ніж зазвичай. Ті всю їжу з'їдали, а в магазин не ходили. Весь час знаходилися вдома, звичайно, про особистий простір сестри вдало забули. Вони залишилися на цілих 2 місяці, а Васі з чоловіком соромно було їх виганяти з дому. Ось тоді й наша Василинка вирішила, що пора поставити цьому крапку. Якось вона з чоловіком вийшла з дому, залишила на кухні зупинку. «Буду пізно, приготуйте, будь ласка, що-небудь на вечерю». Повернувшись увечері, Василинка насправді виявила маленьку каструлю з супом на плиті. Родичі не раділи такому розкладу. Здавалося, вони навіть чекають на вибачення. Наступного дня Вася зробила те саме. Після четвертого разу Вася повернулася додому, а родичів як не було. Вона побачила на столі лист і зрозуміла – родичі нарешті повернулися до себе і, можливо, назавжди. Відразу після прочитання листа Василина відчула себе винною перед родичами, але пізніше дійшла висновку, що вони просто відстоювала свої позиції.